Всім привіт! Сьогодні у нас буде на ремонті Volkswagen дві тисячі перший чи другий рік, точно не пам'ятаю. А, сьогодні ми будемо розглядати всі дверки. Ем, не роблять мікрики, не закривається у нас дверка правого пасажира. Взагалі, ну, ви бачите, я поки це все порозбирав, розібрав стекло, а зараз це все склав і дверка у нас мікрики замінив, ну там приложу відео. А далі задня дверка. Не можу я дотягнути скло, єлі витягнув замок. А, будемо розглядати замок також і покажу вам, як його розібрати, замок. І також, вже коли будемо розбирати лівий бік, повністю переберемо всі замки. Покажу, як з нуля розібрати дверку і витягнути відти замок. Ну, давайте, замок на столі. Зараз буду шукати схему на нього. Ну, чому я їх розбираю? Тому що на тім замкові потріскали всі контакти, як не як машині двадцять років, більше двадцяти років, і воно все виходить з строю. Мікрик також провіримо теж. Зараз ми будемо дивитися, чи взагалі це робить все. Так, от тут так само мікрик я бачу на контакті шостім і контакт п'ятий. Це має у нас мікрик дзвонитися. Зараз ми це провіримо теж. А і я мусю розбирати замок, пропаювати плату, бо він не завжди відкриває, то якщо тріщина, може на моторчик не приходить. Ну, будемо це розглядати. Так, і давайте, ну цей замок трошки у такому худшому состоянні. Так, з чого починати? Витягаємо цю штуку зараз. Так, я беру другий інструмент. Так, покажу збоку. От задньої правої, потім передньої теж дверки, покажу збоку повністю, як це все дотягати. Так. Ну, цей замок добряче поржавів. Так. Та навіть дуже поржавів, не то що. Так, ні в коїм случаї не трогайте ЦО. Чого я на тім замкові потеряв три з чимось годині. Колись я розбирав, мені здається, такі замки, але коли то було. Не трогайте ЦО, взагалі не потрібно відкручувати. Що ми відкручуємо? Свердлити тут от дирку, щоб не зривати заводську скльопку. Бачите, тут болтик. Я свердлю дирку.
І я відкручую відти саморез, щоб не, не, не заводську скльопку не, не трогати. Так, далі. Далі відкручуємо ЦВО. Мікрик обов'язково я буду міняти. Мікрик теж не такий, але ми зразу перевіряємо, чи він справді робочий. Так, перевіряємо мікрик самий. Я думаю, що вони будуть всі робочі. Да, цей не робить мікрик. Так, дивимося, чи я правильно підключився. П'ятий і шостий контакт. Бачите? А у ті дверки пасажирські то робив мікрик. От самий мікрик. Так, якщо я правильно йду по схемі. Не знаю, чи тут є перемикачі, чи ні. Теж мікрики, скоріше, що можуть бути теж. Так, дивлюся, перевіряю, чи я все правильно склав. Так, щось тільки що дзвонило. Так, зараз ми будемо дивитися. Да, ребята, мікрик тут, по-моєму, що робочий. Так, пробуємо, відкриваємо замок. Ну, я їх буду міняти по-любому. Відкриваємо. Так. Не виходить, щось тут барахлить. Да, я вже догадуюся. Все. То розбираємо пропаю контакти, скоріше всього. Да, надо пропаювати, ребята, це все. Ну, розбираємо по-любому замок. Так, далі викручуємо тут болтик. От збоку. Так, ну цей замок дуже ржавий. Не то, що дуже, ми його помажемо, звісно. І будемо дивитися. Так. Пробуємо зараз відтягаємо цей бік. Тут є одна скльопка і друга. І пробуємо. Можна спочатку забрати цей пластик. Обязательно, бо він вам буде вадити. Так, і бачите, що я роблю. Отак. Да, тут трошки інакший замок, чим спереду. Набагато інакший. Да, цей замок міняний, щоб ви знали. Це йде з розборки, скоріше всього. Бо бачите, тут сині ці, то скоріше, що він з розборки. Так, далі я витягую цю пружину. Так, забираємо її. Так, далі ми відщолкуємо вже отут бокові такі контакти. Точніше, защолки. Так, от одну відщолкав і пробуємо другу.
Так, потім ми забираємо це у бік. І відтягаємо замок. Да, ну дуже все пожалено в цім замкові, дуже. Даже мови нема, ну дуже. Так, і далі. Не забувайте, я вам казав, не трогайте цю штуку, бо то, що дуже багато часу потратите, щоб це все розібрати. Звісно, його добре відси передню кришку знімати, не знімайте відти ззаду. Так, далі відкручуємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім болтиків. Так, ну що, пробуємо. Відкрутив всі болтики, я його один до ногами розібрав, ну я вже знаю, як його скласти. Це не проблема. Так, ми мусимо це все знімати, щоб у нас точно були замки ісправні. А там вже будемо дивитися, що робити. Так, ну цей замок дуже пожалений. От, виймаю я кришку задню. Не знаю, там разом з платою воно має йти, але може. Не знаю, як я це складу. Так, що там ще тримає? Так, є. І тут та сама процедура тут. Тут у нас є тріснуті контакти. От, якщо ви будете бачити, камера не приближає, поки от цей перший номер, от, ну не перший, не знаю, але він тріснутий. Я бачу лопнуту тут пайку. І нижній так само теж тріснутий. Як би вам приблизити це? В общем, я їх всі зачищаю, далі провіряю мікрики. Якщо справді це все робить, то складаємо. І мікрик обов'язково теж міняємо. І щоб ми знаємо, що замки, замки у нас ісправні, то далі ми будемо робити з електронікою, дивитися. Так, все <clears throat> попаяв, поклав новий мікрик і попробуємо це все складати. Єдине, що опять випадає з замка оце колечко. Ну, я навіть не знаю, де воно знаходиться. Чи тут. Я його клав тако сюди. Не знаю, чи воно точно було тут. Так, все склав і на перший, другий контакт подаю питання і перевіряємо замок. Так, замок цей я не мастю. Скажу чому. Так, ще я кину пружину, не забути. Так, ну що, перевіряю я, все склав. І тепер перевіряємо, чи воно у нас нічого не клине, чи буде все робити. Так, це що у нас зараз відкрито чи закрито, не бачу. Так, кладу е, поки таку полярність і перевіряємо, чи закривається. Так, це у нас від, відкрито. Так, і перекидаємо на другий. А тако має закривати. Так, є, все робить у нас. І так, ще раз перевіряємо.
Так, трошки, і мені здається, що є якийсь якби приклин на відкривання. Нічого, ми цей замок трошки змастимо. Хоча я. Чого я не хочу мастити цей замок, то що тут дуже порохи будуть. От, закрити. Закрилося. Ну, в принципі, в мене там. Да, все робить. Е, потрібно змастити тут, то дуже тяжко ходить. Може, того воно приклинює. Ну, бачите, я мусив розбирати то, що на тріщині на платі. Буде дверку то бачити, то ні. Е, якщо дверку не бачить, ця машина може сама замикатися. Е, блок комфорта просто її не бачить, може подавати сигнал, щоб аварійний, щоб її закривало. Ну, нічого, поки що так. Це зараз ми трохи змочимо ведешкою. І цей замок вже реставрований у нас. Я його кладу вже на машину. І поки на цім ця дверка повністю буде ісправна, повністю мікрик замінений, цей повністю замок робочий. Коротше, права дверка повністю відремонтована буде. Так, приложу відео попередні дверки теж по замку. Так, ну що, от розкидав весь замок. Ну, я більше переживаю, чи я це складу. Так, на схемі вказано, що є мікрики, я бачив всередині. Я забув, що вони є тут. Я вже позвонив до колеги, і він має займався цими замками. То ще плюс тут е, потріскані контакти. От на цих дорожках. Так, я не знаю, я зараз ще трошки це розкидаю. <laughs> Капець, ребята, я не знаю, чи я це складу. Е, от наша пайка потріскала. Так, зараз ми будемо дивитися. Так, камера у нас фокусується. Да, бачите, нижній контакт відвалений, верхній теж лопнутий. І е, також справа теж тріснутий. Того у нас може і не робить е, самий центральний замок. Ну, мікрик у нас робочий. Ну, хазяїн взяв мікрики ці нові. А де вони, я не знаю, де те воно знаходиться вже не. А, во! То ми його обов'язково поміняємо, бо тут такий провод дуже жорсткий. А не знаю, що вам далі показувати, покажу вже, коли це все зберу. Будьте обережні, бо це дуже важко розібрати цей замок. Обично їх легко розібрати, але скласти це дуже тяжко. То, можливо, що ці мікрики робочі, бо вони, звісно, роблять дуже довго. Так, вроді би він щолкає отут. Ну нічого, я буду це все перевіряти, а там все будемо бачити. На схемі вказано, що тут лише одна цеп має бути. Ну, подивимося ми. Бачите, що це покрито лаком ще й спеціальним. Ну все, поки на цім все, зберу це все і покажу вам.
Так, все, от склав замок. Все перевірив і справді все робить, все хорошо. Е, складав замок це більше трьох з половиною годин, то що це не потрібно розбирати. Єлі склав, чесно, дуже тяжко. Розібрався я. Е, оце у нас общий провод, сьомий контакт. Це у нас мікриків замковий на платі. От один мікрик, от другий. Він не буде, якщо він нас не замикає, коли розмикає, то воно подає сигнал на цей блок. І коли замикає, теж подає сигнал. І ці контакти розмикаються. Думаю, що цей замок буде робити. І от мікрик. Мікрик хазяїн взяв трошки не такі вони, але нічого. Я запаяв його, все хорошо. Ну все, ставимо на дверку і будемо все перевіряти. Так, ну що, продовжуємо мучити Volkswagen. І сьогодні я покажу, як розібрати дверну карту, дотягнути замок і так далі. Це у нас третя дверка по счету. То проблема у нас по двох дверках ми вже трошки рішили. Ну, зараз машина замикається сама від себе. Також ця дверка ще не замикається. Ну, проблема не знаю поки ще, ну, з тим будемо пізніше розглядати. Так, як розібрати дверну карту? Ми бачимо, що тут її розбирали. Бачите, от сліди у нас, що пхали щось. Тоді зараз ми відщолкуємо оці дві кліпс такий пластиковий. А далі, чому я це все роблю? Тому що міняю мікроки. Возможно, та дверка у нас приклинює самий замок, я вже її склав, і це дуже печально. Ну, буду советуватися з хазяїном. Так, це я пошородив все, і питання сюди не йде. А зараз ми перевіримо, чи взагалі є плюс тут, а далі будемо дивитися. Так, давайте подивимося. От це у нас маса буде, тут має бути плюс. Так, тут є він, бачите? А це у нас йде вже, бачите, і буде лампочка загорятися. Це йде у нас через мікрик. То ці дверки сто відсотків не робочий мікрик, це сто відсотків. Ну, далі будемо розглядати далі. З чого починати? Я, наприклад, бачите, можна возним предметом, можна любим. От я затискаю сюди і починаємо ми тягнути. От тягнемо з кліпса, бо там желізні кліпси, будьте обережні. Так, далі відкручуємо один, два болта. Так, і болтик тут, прямо під підсвіткою. Тоже, бачите, ну, це скоріше, що не рідний блок, е, кажу бол, е, блок, болтик, тому що тут має бути підзв'язний ключ.
Так, далі, е, щоб дверну карту, я использую такі е, ложечки. Е, Вони на AliExpress продаються. От я закладаю. І потрібно, я одною рукою хрусну, треба різко тягнути. Ні в коєму случаї не тягніть медленно, бо ви ломите кліпси. Дивіться, я за один мах і повністю відкрив дверку. Все, виймається вона доволі легко. Виймаємо так і покажу далі. Е, також не забудьте опустити до кінця вікно. Покажу чому. Так, далі е, тут є, бачите, такі защолки, їх потрібно нажати. Е, далі це все треба відстягувати, бо ми будемо витягати замок. Е, тут є таке віконечко, це дуже важно. Там такий штир його, його треба вибивати в той бік, я вам покажу. Так, ну цю дверку розбирали, от тут, бачите, не вистачає болтика. Отут. Е, також тут бачу, що ковирялися в проводки. Е, ну, міняли динаміки. От цук, е, зараз будемо дивитися, бо тут такий, типу, спеціальний як герметик з заводу наноситься. Так, е, що я вам хотів, щоб ви не рвали вікно, бо тут є такий штир. Ви його побачите, чим би їм присвітити. Поки ви його не віб'єте, е, от бачите, він там пластиковий. Е, коротше, бийте його туди, ну так, чувствительно, спочатку середню частину, а потім маленьку частину. Е, маленький серцевинку вибиваєте, ви побачите, не попутаєте. Берете любу отвертку і б'єте туди. Так, е, ну, це я вам покажу вам, бачите, я взяв е, болтик М вісім і вибиваєте спочатку серцевину. Якщо ви будете бити разом, ото повністю всю пластмасу, то ви точно сто відсотків розвалите вікно, даю вам гарантію. Вибиваєте серед, середній штир, а потім то пластмаску легенько вибиваєте теж. Так, далі витягуємо вікно догори. Ну, мені невдобно знімати. Будьте обережні, щоб воно туди не впало. Воно, бачите, тримається зараз. Так, і з цієї сторони, ні в коєму случаї не віться, щоб не поцарапати пленку. І я так клиню його легенько, щоб воно просто нам не впало. А далі ми відкручуємо раз, два, три, чотири, тут около сім чи вісім болтиків. І далі тут у нас є болтик. Тут є такі теж якби кліпси маленькі. Теж будьте обережні, вони це теж вже рвеса. Ну, ми мусимо його роздирати, бо ми туди не доліземо до замка. Так, от тут, бачите, є болтик, щоб буде видно, як вам показати. Ну, побачите його у, у ручки дверні так. От я поклав ключ. Е, зірочка теж ключик. І відкручуємо і від, відкладаємо цю серцевинку бокову.
Так, болтик то він геть не відкручується і е, дотягаємо саму серцевинку. От я її тягну і забираю. Далі тут є тросик маленький. Вам потрібно його буде витягнути. От. Ну, погано видно, звісно. Тягнеться він тако, бачите. Все, я його вже витягнув. Так, і далі ці защолки. Вони ломляться. Ну, щоб ви знали, це не ощитано, щоб його розбирали. Ну, без, без них ніяк. Бо це треба все відсоєдняти. І бо треба буде дверну карту віддаляти, бо нам оцей штир, ця тяга, вона просто не пройде. Також я відкручую це все. І пробуємо зараз, відкручуємо вже оцю желізну карту. Так, після того, як я зняв всі болти, от я беру, ну, акуратно, щоб не наробити царапин. Ну, тут всередині, ну, воно вже пішло, бачите, воно на герметику таким намазано, ну, потрібно постепенно, легенько або ножиком порубувати. Так, а потім, як цей роз'єм дуже важко відщолкнути з тої сторони, то я зразу відкручую два болтики тут, щоб замок у нас упав пошті. Так, от я відкинув дверну карту і дотягаю самий замок. Ну, він теж доволі ржавий. Да, ну ці замки вже підуставші задні. задні. А також ми від... тут взагалі мікрик відірвали, бачите? Угу. Значить, колись хтось побував я у ці дверки. Ну нічого, виймаємо замок і на стіл. А, і хотів би поділитися, як ці е, роз'єми дуже важко знімаються, іменно в групі ВАГ. А це потрібно, бачите, цей штирьок давити взад, і вам все одно нічого не дасть. Надо сильно ціпити його чуть вперед, потім цей штир назад, і він легко відходить. Я, звісно, це не роблю. Я зразу пхаю аж туди під зад і легко його скидаю. Так, ну що, от наш замок. Також ми його теж зразу розберемо. І будемо все паяти теж. Ну, мікрик тут відірвали, не знаю чого. Ну, цей замок, крайній мірі, він не клине. Я той склав у праві дверки, приходиться опять її розбирати буде. І дивитися, що є з замком, бо він приклинює. Так, я одіваю перчатки. І що я далі роблю? Я зразу свердлю дирку е, тут, бо тут дуже, бачите, оцей болт. Його потрібно нам викрутити. Або зривати цю закльопку, або такий варіант, як свердлити дирочку там. Все, і в мене є доступ до болтика. Так, ну, знімаємо це все і розбираємо замок.
Так, <clears throat> все замінив, перемазав цей замок. І прийдеться праву дверку задню теж розбирати. Це теж ми помажемо. Ну, замки час задні такі трохи підуставші. Все, складаємо це все і будемо перевіряти. Так, ну що, доробив я всю роботу. Ну, намучився, чесно. По-хорошому, то, я казав хазяїну, потрібно ці замки було міняти. Ну, нічого, слава Богу, все вдалося. Ще робочі вони, слава Богу, все пропаяв, мікроки замінили. І попробуємо ми відкривати. Бачимо, що вже в салоні є підсвітка. От. Вона вже буде в нас робити від мікроків дверок. Також на кожній дверці буде тут підсвітка світити. Можна навіть класти світодіодні. Сюди любі лампочки можна ставити. Немає різниці. Вона, блок буде їх бачити, бо воно йде, консерватор управляється мінусом. Все хорошо, всі дверки закриваються. Світло в салоні зразу гасне. От. Всі дверки в нас закриваються. Єдине, що я не рішив, це кнопку багажника. Команда є на комп'ютері, поступає, ну не відкриває іменно кнопкою. Все хорошо, розмикаємо. І потрібно хазяїну покажу раз зробити і два. Легенько, не сильно не сіпати, іменно під, від, коли машина розблоковується. От закриваємо, розмикаємо, робимо раз і робимо два рази. Легенько, не спішити, щоб не вірвати трос. Все, ну, намучився дуже. Але все зробив. Ем, проводка в дверках не перебита, там в одній місці була перебита, я спаяв. <clears throat> Ну, все хорошо, можна сміло віддавати машину. І думаємо, що буде воно служити, все буде добре. На кожній дверці, нагадую, є підсвітка. От. Ну, зроблено, звісно, все класно дуже. Все, всім дякую за увагу. Ну, пішло в мене чотири з половиною дні, чесно. Повних робочих на це, щоб це все поробити. Дуже довго грався з замками, тому що треба бачити, що їх вертіти, сверліти. Ну, краще їх, звісно, замінити, але я думаю, що хазяїну зекономив непогані кошти, тому що замки беушні брати може то саме бути, їх треба розбирати. Все, на цьому все. Всім дякую за увагу.